Всім привіт! Я вирішила з вами переглянути книжкові анонси від різних видавництв, тому що знаю, як важко інколи слідити за тим, хто і коли що видає, тому що видавництв в Україні, як виявилося, дуже багато, і майже кожне видавництво на місяць робить свої анонси, проте одне з видавництв виділилося найбільше, а саме видавництво ка ес де, тому що кожного місяця вони дуже так би прискіпливо, тобто якщо вони сказали, що вони у вересні видадуть цю книгу, то у вересні вона і вийде. І саме видавництво ка ес де має анонси виключно на вересень, тому що всі інші видавництва мають такі доволі розмиті рамки, що мені не дуже подобається, тому що я чекаю книгу від Сари Маас від видавництва «Небо» вже дуже довго, і я сподіваюся, що саме у вересні вона все ж таки вийде. Що ж, давайте розпочнемо з ка ес де, тому що, як я вже сказала, вони у нас найбільш такі пунктуальні. І перша книга, яка мені запала в душу взагалі з усієї тієї підбірки, яку вони анонсували, там досить таки багато книг, проте я вже по коментарям, які залишили люди під цим постом з анонсами, побачила, що дуже багато хто розчарований, а можливо навіть радіє, тому що цього місяця вони не витратять всю свою зарплату на книги з ка ес де. Тому що насправді дуже мало книг, які так вартують уваги і які були б цікавими і зацікавили б таку широку аудиторію. І перша книга – це від єгипетсько-американської письменниці Сари Гашем «Спадкоємиця Джасада». Книга один – це перша книга з дилогії. Тут буде магія, це роментезі, і тут буде троп від ворогів до коханців. Перша книга дилогії «Спалений престол». Головна героїня Сильвія є втраченою спадкоємицею королівства, де правили маги. Вона зникла безслідно і весь час переховувалася, аж допоки одним необачним вчинком не привернула увагу свого найзапеклішого ворога – мисливця за магами. Спочатку, коли я прочитала цю анотацію, мені нагадалася книга Тагере Мафії «Це зіткане королівство», потім мені це нагадало «Трон зі скла». І я хочу вам сказати, що якщо ви любите романтичне фентезі з подібними сюжетними поворотами, розвитками сюжету, то я думаю, що ця книга вартує вашої уваги, тому що ця авторка відома тим, що вона пише дуже круті епічні фентезі, де дуже детально продуманий світ, де дуже сильні головні персонажі, і саме завдяки епічним фентезі вона стала відомою, а це трохи легше романтичне фентезі, проте мені все ж таки здається, що ця книга сподобається багатьом, і я би радила вам звернути на неї свою увагу. Наступна книга – це книга від сучасної американської письменниці Морган Бріджес «Тепер ти моя». Це друга частина серії з поки що чотирьох книг і є продовженням книги «Колись ти станеш моя». Це Dark Romance, тут є троп від ворогів до закоханих, і тут є присутній сталкер.
Якщо чесно, я не читала першу книгу, і я, коли прочитала анотацію до першої книги, я пам'ятаю, що вона мені не дуже сподобалася. Головна героїня Каліста звертається за послугою до відомого своєю темною репутацією адвоката Гейдена, сподіваючись на просту угоду. Але згодом їхні стосунки за розрахунком переростають в дещо більше. На сайті ка ес де я побачила чотирнадцять оцінок з п'ятьма зірочками, але жодного відгуку словесного. І мені здається, що, можливо, вона і не настільки хороша, щоб на неї залишати такі хороші відгуки. Проте не знаю, але я знаю, що дуже важко залишати якісь відгуки на літературу з позначкою вісімнадцять плюс, тому що зазвичай там немає що оцінювати, тому що це більш такий, як то кажуть, розважальний контент, книга для того, щоб розрадити себе на дозвіллі. І мені цікаво, якщо ви читали першу книгу, то напишіть в коментарях, як вам вона, чи вона цікава, чи там захопливий якийсь сюжет, чи вона все ж таки не вартує уваги, як я це відчуваю. Наступна книга Сьєрра Сімоне «Святий». Тут присутні ел ге бе те, еротика і це Dark Romance. Це третя книга в серії, і історія буде про одного з братів Беллів. Тут будуть розвиватися стосунки між Ейденом та Елайджою, який є найкращим другом його брата та колишнім хлопцем. Але їхні стосунки змінюються, коли вони вирушають разом у подорож європейськими монастирями. Щоб стояти перед Елайджою, треба бути не просто монахом, потрібно бути святим. Е, я скажу так, я придбала першу частину, коли вона тільки вийшла, тому що TikTok просто гудів цією новинкою, як тільки з'явився анонс від ка ес де. І я повелася на цей анонс, чесно кажучи, не читаючи навіть анотації. Мені здавалося, що якщо багато так, таких відгуків від блогерів, яким я довіряю, то, напевно, ця книга буде крутою. Але, чесно вам скажу, я її придбала, мені прийшла ціла посилка книг, і хлопець почав розкривати книги, дивитися, що там. Він таке бере цю книгу, відкриває і дивиться на мене і каже: а ти знаєш, про що ця книга? Я така: е, ні, не знаю, це має бути якийсь роман, тут, ну, звісно, позначка вісімнадцять плюс. Він каже, я відкриваю на кожній сторінці, і він мені каже, ти впевнена, що тут є якийсь сюжет, чи це просто фільм для дорослих у форматі книги? І тоді я зрозуміла, що, можливо, ця книга не зовсім для мене, тому що я все ж таки, я люблю якусь таку еротичну літературу, але щоб там був присутній сюжет, тому що читати ту книгу було насправді не дуже цікаво. Я прочитала, напевно, половину, і то змушуючи себе, тому що я така думаю, блін, ну, ну не може бути таке, щоб так багато хороших відгуків було на книгу, яка мені не сподобається. Наступна книга зацікавила мене найбільше, саме тому, що це фентезі, це книга «Вчена Ворон» із фентезійної серії «Вічний шлях» британської письменниці та редакторки, яка вміло поєднує історичний роман із гостросюжетною інтригою. Її книги вирізняються ретельним відтворенням епохи, харизматичними персонажами та напруженою атмосферою, що тримає читача від першої до останньої сторінки.
Це епічне фентезі, дарк академія і містика. І насправді, коли я бачу, що автор книги має якийсь бекграунд у сфері письменництва, то я знаю, що це буде хороша книга. Тому що коли це просто якась жінка, домогосподарка або жінка з іншої сфери життя, яка просто вирішила перекваліфікуватися і написати свою книгу, перед цим не пройшовши якийсь курс чи, можливо, якесь навчання в письменництві, то це відразу відчувається. А коли людина має вже якийсь досвід, якусь школу позаду, то це буде якесь круте фентезі. Мені так здається. Не знаю, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи відчуваєте ви, коли авторка має досвід, а коли вона не має досвіду. Тому що, на мою думку, це дуже відчувається. Про що ж ця книга? Усі повнолітні громадяни імперії Орун повинні зробити свій вибір – вступити до храму і приєднатися до однієї зі спільнот заступників. Для двійнят Яни і Руку цей вибір міг би стати початком нової долі. Але вісім років тому їхній батько спробував повалити імператора. І хоч діти зрадника досі були під формальним захистом, тепер із досягненням повноліття їх вже ніщо не оберігає від помсти чи засудження. І мені здається, тут також головною ідеєю буде завоювання трону та виживання. І по відгукам та рецензіям до цієї книги я в очікуванні чогось дійсно захоплюючого. Наступна книга теж з анонсів ка ес де, але вона мені не те, щоби сподобалася, проте тут досить такий цікавий сюжет, можливо, комусь, хто любить легкі романи, ця книга сподобається. Книга від авторки Ребекки Сірл «Побачення за передбаченням». Це романтика з магічним реалізмом. Щоразу, коли Дафна Белл знайомиться з новим хлопцем, з'являється загадковий папірець з його ім'ям і точною кількістю днів, які вони проведуть разом. Проте на одному з таких побачень наосліп Дафна отримує папірець лише з іменем, на якому немає кількості днів, які вона проведе з цим партнером. Думаю, що це цікавий сюжет для роману, але з такою обкладинкою, яку вони обрали для цієї книги, я не впевнена, що її хтось придбає. Мені здається, що в ка ес де трохи зменшився бюджет на дизайнерів, тому що їхні обкладинки виглядають, м'яко кажучи, не дуже привабливо, і вони не дуже спонукають до того, щоб ти придбав цю книгу. Є деякі книги, які мені подобаються, і мені здається, наприклад, як з Пенелопою Дуглас, вони обрали якийсь певний формат і вже в цьому стилі роблять всі обкладинки, тому що їм ці обкладинки підтвердили і вони продаються. Вони відповідають своєму стилю і вони в одному, в одній стилістиці, тобто для одного автора це підходить. Але якщо брати якісь романи, чи трилери, чи детективи, звісно, не беручи до уваги Агату Крісті, то їхні книги виглядають так собі, не дуже гарно. Особливо, якщо ви бачили обкладинку до цієї книги, яка червона від Ноель Ев Ілі, я, ось тут буде обкладинка, то Ну, подивіться, ви би придбали таку книгу, тому, тому що мені здається, що ця книга могла б мати краще оформлення, якби вони дійсно постаралися. Давайте я вам вже розповім про цю книгу, раз я вже поділилася обкладинкою. Ця книга від відомої американської сучасної письменниці, яка відома своїми напруженими трилерами та психологічними романами. Сюжет тут розповідає нам про двох дівчат, які вирішують поїхати на студентську вечірку, але для того, щоб добратися до цієї вечірки, їм треба проїхати глухий ліс. І в один момент вони помічають, що за ними їде фургон, який їх переслідує, і саме з цього моменту починають розвиватися такі динамічні події, які перетворюються на шалене переслідування і боротьбу за виживання. Я не фанат трилерів і не фанат жахів, тому що, ну, точніше, я колись була фанатом цього жанру, але потім я зрозуміла, що я стаю занадто тривожною, і в мене переслідують погані думки, погані сни після того, як я читаю подібну літературу, хоча раніше я шукала саме таке щось, щоб мене налякало і викликало саме такі емоції. Зараз мені хочеться більш чогось ніжного, романтичного і фентезійного, чогось нереального, але саме трилери і жахи, я їх намагаюся обходити стороною, тому що для такої емпатичної і чутливої людини це просто прямий шлях на сеанс психотерапії. <laughs> Тому так. Також я звернула ще свою увагу на книгу від Люко Дашвар, яка називається «Харизмат». Це сучасна проза, тут є вампіри і це містичний роман. Я вже колись читала книги від Люко Дашвар, і вони мені дуже сильно сподобалися, тому я, власне, і звернула увагу на цю книгу. І ще тому, що тут вампіри, як ви вже знаєте, я люблю вампірів. Тут розповідається про таємниче вбивство дівчини у маленькому і тихому містечку в горах, яке змушує містян занепокоїтись. Окрім того, на шиї дівчини було знайдено рвану рану, а саме тіло ніби після смерті само перемістилося з одного місця на інше. Головній героїні Емілії доведеться усвідомити, що понад п'ятсот років тому її пращурка передбачила події сьогоднішніх днів і залишила нащадкам могутню допомогу з минулому. Я насправді люблю подібні сюжети, тому що тут поєднана і фентезі, і містика, і детектив, розслідування якоїсь справи. Тому я навіть задумалася про те, що, можливо, варто придбати цю книгу і коли як не зараз підтримувати українських авторів, тому якщо ви любите подібні сюжети, то зверніть увагу на цю книгу. І ще одна книга, яка наробила шуму в буктоці, тому що всі прочитали її вже англійською. І я бачила, що ця книга дуже така об'ємна, там понад тисячу сторінок. Мені дуже цікаво, що це за роман на тисячу сторінок. І анонсували цю книгу ка ес де, знову ж таки. Всі дуже зраділи. Мені цікаво, чи ця книга дійсно варта того шуму, який вона наробила. Можливо, я навіть її придбаю, коли вона вийде. Точних дат виходу поки що немає, але мені здається, що вона вийде, можливо, в наступному місяці, тобто в жовтні або в листопаді.
Але вони вже анонсували обкладинку. Перша частина приголомшливої серії «Кохання. Хлопці з Томана». Міжнародний бестселер. Книга від авторки Хлої Волш «Захопити тринадцятого». Він хоче її врятувати, вона хоче сховатися. Вона травмована, він рішучий. Доля звела їх разом, кохання їх поєднало. Можливо, це буде щось схоже на серію від Пенелопи Дуглас «Диявольська ніч», але я не впевнена. Трохи про сюжет. Я вам прочитаю, щоб ви не напружувались. У Джонні Кавана все йде на його користь. На регбійному полі він сила, з якою потрібно рахуватися. Налаштований на славу, він прямує прямо до вершини. Ніщо не може стати на його шляху, чи не так? Навіть сором'язлива нова дівчина з коледжу Томан, та, що за сумними очима та прихованими синцями, та, що відволікає його, як ніхто інший. Життя ніколи не було легким для Шеннон Лінч. Знущання та тортури вона прибуває до коледжу Томан посеред навчального року, молячись про новий початок і відчайдушно намагаючись позбутися демонів, які її переслідують. У свій перший день у престижній приватній школі вона стикається з горизвісним Джонні Кавана. Шеннон знову опиняється мішенню для знущань, коли вона утворює крихкий союз із висхідною зіркою регбі. Що ж, пишіть в коментарях, чи зацікавила вас ця книга, мене поки що не дуже. Далі у нас Віват. Перша книга – це «Клинок ассасинки» від Сари Маас. Я зараз читаю її серію «Трон зі скла», і це книга, мені здається, п'ята, але вона є приквелом. І Сара Маас радить її читати а саме в такому порядку. Тобто це має бути п'ята книга, яку ви читаєте в цій серії. Книга «Клинок ассасинки» – це збірка повістей, що веде стежками предісторії Селени Сардотін, головної героїні культового фентезійного циклу «Трон зі скла». Якщо чесно, ця книга настільки захопила мої думки, що я не можу думати ні про що інше. І якщо ви ще не читали «Трон зі скла», то я вам щиро рекомендую її читати. На першій книзі вам може здатися, що це звичайний підлітковий роман з любовним трикутником, але чим далі ви будете читати, тим більше будете відчувати героїв і відчувати їхню складну долю, тому що це вже як епічне фентезі, тому що тут описується довгий проміжок життя кожного героя, тобто ви дізнаєтеся їхнє минуле, <laughs> дуже далеке минуле, до того, як вони зустрілися, як вони жили. Тут є різні всесвіти і дуже багатий світ, континент. Все не обмежується одним королівством, мені здається, не обмежується навіть одним континентом. Тому дуже цікаво прочитати продовження цієї серії. Я дуже сподіваюся, що Віват продовжить перекладати. Наступна книга «Володар джинів» – це серія «Всесвіт мертвих джинів». Поєднання стімпанку, містики і чарів у винахідливій світобудові. Скажу вам чесно, я спочатку прочитала, і мені здалося, що це має бути дуже цікаво. Це книга від Джелі Кларк.
І вона висвітлює реалії співіснування магії та технологій. Письменник розгортає динамічну детективну історію у фантастичних декораціях Єгипту тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Всесвіт мертвих джинів, книга один, Володар джинів, переносить читачів у Каїр, де було замордовано і вбито кілька десятків осіб. До справ береться молода слідча Фатьма Ель-Шараві разом зі своєю коханою Сіті та агенткою Хадією. Ця трійця має розкрити приховані мотиви діяльності таємничого товариства, щоб з'ясувати, чому послідовників Аль-Джахіза прирекли на таку жорстоку смерть. Я думаю, що це має бути дуже цікава книга, тому що тут дуже нестандартний світ, всесвіт. І мені здається, що зараз наше видавництво почало звертати увагу саме на такі незвичайні серії, тому що про Єгипет, мені здається, ще не було книг. Поєднання Єгипту тисяча дев'ятсот дванадцятого року і стімпанку, якихось сучасних технологій, це має бути щось дійсно варте уваги і дійсно захоплююче. Тож, так, пишіть в коментарях, чи вас зацікавила ця книга, чи будете ви її купляти. Наступна книга від авторки Енн Лайон «Якби ви могли побачити Еліс». Це фантастика про пригоди шпигунки-аматорки. Раніше просто непомітна юнка, а тепер дівчина з особливою здатністю ставати невидимкою. Еліс Сан ухвалює напрочуд ризиковане рішення, вирішує вдатися до продажу таємниць своїх привілейованих однолітків. Головна героїня навчається із розбещеною золотою молоддю, яка не сприймає дівчину як рівню, адже вона походить із звичайної незаможної родини. Бездоганних знань, амбіцій та високої успішності юнки замало, щоб залишити її в школі. Еліс Сан потрібні гроші, а її однокласники їх мають. Тому монетизація суперсили – це не така вже й погана ідея, еге ж? Мені здається, що це має бути дуже цікавий підлітковий роман. Тут буде дуже цікава романтична лінія, тому що в неї будуть романтичні стосунки з хлопцем, з яким вони є ворогами. Тобто тут буде троп від ворогів до закоханих. І мені здається, що це буде дуже цікавий такий підлітковий роман для, для тих, хто любить якісь легкі такі історії, щоб відволіктись. Наступні передзамовлення будуть від ARTBOOKS, і, чесно кажучи, я вперше виокремила це видавництво для себе, тому що раніше я ніколи не звертала уваги на те, що вони видають, а зараз я побачила, що досить багато цікавих історій вони планують видати цієї осені. Перша книга – це кумедна історія Емілі Генрі. Читавши анотацію, я провела паралель з тим, що відбувається на нашому шоу-бізнесі. Якщо ви знаєте цю історію, яка відбулася між Дантесом та Надією Дорофєєвою і сім'єю Кацуріних, де вони просто помінялися своїми партнерами і продовжили будувати стосунки, то ця книга вам нагадає цю історію, тому що тут головні герої поєдналися з колишніми своїх колишніх, тобто вони ніби помінялися своїми партнерами. Дафна любила слухати, як її наречений Пітер оповідає їхню історію кохання. Він справді чудово про це оповідав, доки не усвідомив, що взагалі-то закоханий у найкращу подругу дитинства – Петру. Так Дафна починає свою нову історію, застрягнувши в чужому для себе місті без друзів і рідних, зате з улюбленою роботою дитячої бібліотекарки.
Вона пропонує розділити оренду житла єдиній людині, здатній зрозуміти її становище – Майлзу Новаку, Петриному колишньому. Мені здається, це буде дуже цікава, кумедна, легка романтична історія, і якби її екранізували, було б цікаве таке комедія, можливо, навіть серіал, не знаю. І якщо ви вже читали книгу від цієї авторки, то пишіть в коментарях, як вона взагалі пише, тому що я читала, що дуже багато людей зазначили про те, що в авторки дуже легка манера писання і завжди дуже кумедна. Її книги викликають дуже приємні емоції. Тому цікаво почути вашу думку, якщо ви читали щось з творчості Емілі Генрі. Спільнота бездушних дівчат від Лори Стівен. Я спочатку прогортала цю книгу, тому що мені здалося, що це буде щось не дуже цікаве. Але потім, коли я вирішила знімати це відео, то вирішила прочитати більше про цю книгу, тому що для того, щоб поділитися нею з вами, потрібно знати трохи більше. І знаєте, що мене змусило додати книгу до списку, яких би я порекомендувала вам, і які б я собі придбала? Це той факт, що тут зазначено, що ця книга сподобається тим, кому подобається творчість Лі Бардуго. А так як я обожнюю Лі Бардуго, я подумала, що ця книга мені точно сподобається. Ця книга вийде на початку вересня, тому майте на увазі. Чотири мертві студенти, дві одержимі дівчини, один жахливий секрет, який може знищити їх усіх. Десять років тому четверо студентів стало жертвами серії сумнозвісних убивств в Академії мистецтв, яку після цього закрили, а от справу так і не розкрили. Тепер Карвел знову відчиняє свої двері, і безстрашна студентка Лотті сповнена рішучості з'ясувати, що ж насправді сталося. Але коли її сусідка по кімнаті Еліс натрапляє на зловісний ритуал розщеплення душ, захований у бібліотеці, жертвою північної вежі стає ще одна людина. Часу залишається обмаль. Чи зможе Лотті дізнатися правду до того, як північна вежа завдасть нового удару? Чи вийде в Еліс провести зворотній ритуал, перш ніж жахливе альтер-его її поглине? І чи вдасться Еліс і Лоті нарешті порозумітися, щоб запобігти катастрофі? Стиль авторки вирізняється особливою атмосферністю і загадковістю, що зачаровує та створює таємничу напругу, яка не дасть відірватися від роману. Мені здається, що ця книга має бути чудовою саме на осінь, тому що я обожнюю читати подібні дарк-романи про дарк-академію саме восени. Це дуже атмосферно завжди, і мені здається, що ця книга пишеться прекрасно в ваш осінній вайб, на мою думку. Наступна книга від авторки Брін Вівер «Шкіра та жайвір». Це друга книга з серії, з трилогії, але я спочатку подумала, що це буде продовження книги «М'ясник та чорна пташка», але потім, прочитавши анотації, я зрозуміла, що, скоріше за все, це будуть три окремі історії. Ця історія вийде в кінці жовтня, але дата може змінюватися, як зазначує видавництво.
Це друга частина трилогії про вбивче кохання. Чому варто придбати цю книгу? Це гаряча історія в жанрі dark ромком або темна романтична комедія, де закоханість і хіть зростає на тлі полювання за головами й убивствами наймерзенніших покидьків. Утім, не без фірмового чорного гумору і двозначних жартів. Роман побудований на тропах від ворогів до коханців, шлюб за домовленістю і буркотун та сонечко. Знову ж таки, ця серія завірусилася буктоком, саме завдяки тіктоку вона стала популярною. Я не знаю чому, але перша книга мене спочатку зацікавила, потім я побачила дуже багато коментарів про те, що книга вже не настільки цікава, наскільки її... наскільки про це говорять, і я подумала, що не буду купляти цю книгу. Але все ж таки мені здалося по коментарям, що книга досить цікава і авторка має свій такий визначений стиль. Вона має дуже хороше почуття гумору, точніше чорного гумору. І книга читається дуже легко, хоча вона має дуже багато тригерів, але завдяки тому, що тут присутній чорний гумор і дуже такі палкі сцени кохання, то ця книга сприймається трохи легше, ніж мало. Я не знаю, чи я б купила цю книгу, але якщо ви читали першу частину і вас вона зацікавила так, що ви хочете придбати другу, то напишіть в коментарях, тому що я досі сумніваюся. Хоч вона мене зацікавила, але я все ж таки ще сумніваюся трохи. Фух, це, звісно, не всі анонси. Їх ще дуже багато, я додала їх всіх до списку, але це відео буде тривати дуже довго і в мене насправді вже сідає голос. Тому якщо вам цікаво, які ще книги анонсували видавництво, то пишіть в коментарях, я обов'язково складу підбірку з цих книг і поділюся ними з вами. А я вам дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, тому що мені це дуже цікаво, мені це дуже важливо. Я завжди відчуваю себе трохи краще, коли бачу, що хтось подивився відео і написав коментар, відповів на якесь питання, яке я задала у відео, тому що це створює такий якийсь певний конект між мною і вами. І мені завжди цікаво поспілкуватися з вами в коментарях, тому не соромтеся писати, навіть якщо у вас є якісь зауваження чи прохання до мене щодо того контенту, який я створюю, я радо прийму це до уваги. А я дякую вам за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!